Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в отакий новесенький скібіді Tower Defense для того, щоб, по-перше, перевірити оновлення, тому що вийшло певне оновлення. <laughs> Диви просто, якого кента добавив. Хто це вже такий, а ну? А, так тут разом з юнітами даже його добавив, він не один. Перший на черзі в нас це Toilet Man. Він є епіком, його damage. О, чекай, щось забагато, ні? <laughs> Дві з половиною тисячі тичка у нього на першому рівні прокачки і К Д чотири секунди. Да, це, звісно, не супер, то і прикольно. Другий на черзі у нас якийсь Energized T V Man. Тупо нон-стоп T V Man, окей. О, а в нього вже щось таке, ти знаєш, поприкольніше. Damage п'ятсот, К Д один тридцять три, непогано в цілому. Хоча ренджа двадцять вісім, ну, таке, ти знаєш. Кому цікаво, ставте на паузу, читайте його пасивну атаку. А я в цілому перейду до наступного. Speaker Plane, Mythic, First Edition. А що означає First Edition? Це ось що він у нас таки літає, да? Диви. Обалдеть. <laughs> Цей кент уже у нас, ти знаєш, достатньо таки заряжений. Damage тисяча вісімсот, К Д один і два, range тридцять. І на останньому рівні прокачки нуль чотири К Д, десять тисяч демеджа і п'ятдесят range. Імба, достатньо таки, да, я думаю. Ну, його пасивна здібність — це типу ядерка, я так розумію, вона знищує, да, всіх абсолютно ворогів. Ну і давай же ж дивитися тепер уже на годлі. Titan Clock Woman, це оказується. Це не Clockman, це Clock Woman. От так от. Що по демеджу? чотири тисячі на першому рівні прокачки, К Д два, range двадцять п'ять. Ну, в цілому у валюхи там півтори К Д і дві тисячі двісті damage, тут чотири, але К Д два, ну, так то не дуже то й прикольно. Але натомість на останньому рівні прокачки двадцять тисяч damage з руки, сорок п'ять ренжа і нуль шістдесят сім К Д. В цілому непогано. Ну і її пасивна здібність — це якийсь hurricane, типу воно щось там робить зі своїми сюрікенами, ну нам то все поки що не супер то й цікаво, хоча дуже-дуже хочеться, як завжди, вибити годліка, проте <laughs> ну давай будемо чесними. Спочатку нам випаде якийсь епік, потім legendary, потім ти будеш крутити чорт зна скільки кейсів, тому що не сильно то воно і хоче тобі віддавати. Ця гра, принаймні мені чомусь, я не знаю. Ukraine Mobile G T A – це перша онлайн-гра на телефон про нашу рідну Україну, де можна зустріти реальні автомобілі, локації, рідні міста, а також відомих особистостей та навіть магазини з торговими центрами із реального життя. В цій грі ти можеш бути ким завгодно, починаючи від роботи лісоруба чи шахтара, які чудово підійдуть для старту та заробити перші гроші, і закінчуючи водієм автобуса і далекобійником, де ти вже зможеш заробити реальну касу. Якщо ж звичайна робота це не для тебе, то не біда. На проекті на такий випадок є фракції, на яких також ти знайдеш чим зайнятись. Хочеш бути військовим? Тоді вступай до лав Зе Ес У. Хочеш охороняти порядок на вулицях та права людей? Тоді можеш спробувати себе в складі національної поліції. Якщо ти бажаєш боротись проти тероризму та корупції, тоді тобі точно варто спробувати свої сили в Ес Бе У. Якщо тобі й цього замало, то можеш влаштуватись в мерію або побувати в ролі На телеканалі один плюс один. Ну а для любителів бандитських перестрілок та пограбувань я раджу поспілкуватися з однією із трьох кримінальних фракцій, а саме Салтівська та Печерська братва і Одеська мафія. Обирай свій унікальний скін із десятка запропонованих, а також звертайся до трьох автосалонів, аби підібрати машину на свій смак та колір. Я, наприклад, виконав тут свою маленьку мрію. Я купив Ниву. Ой-ой-ой-ой-ой, яка малишечка. Правда, хтось поставив свій смердячий скутер тут. <laughs> Уф, це чистий кайф. Тихо, тихо. Нормально. <laughs> Я на Ниві таке проскакую. Завантажуй Ukraine Mobile джі ті ей по посиланню в описі, а також вводь мій промокод Дімич, щоб отримати на свій баланс двісті тисяч для хорошого старту. Ну і до зустрічі на вулицях Києва. Між іншим, самі глазасті з вас, скажімо так, <laughs> могли помітити те, що в моєму хотбарі зараз знаходиться просто новий годлік. Три титан. Тупо, прикинь, ще й з легендарним зачаром Асасін. Хо-хо-хо. Ні, це вообще якась імба. Ти просто подивись, у нього швидкість атаки один на першому рівні. шість тисяч демеджа з руки. Просто шок. <laughs> І на останньому рівні прокачки у нього уже шістнадцять тисяч демеджа, тридцять ренжа, в цілому щось якось мало, ти знаєш. І нуль чотири КД із пасивних здібностей. Він має чотири форми, в яких він може тра- трансформуватись, нічого собі. Ну і якась радіація, яка типу випалює просто найближчих туалетів до нього, наносить п'ять відсотків від їхнього максимального ХП кожних двадцять секунд. Ну, в цілому, непогано. Мій перший годлі, ти прикинь, дуже дякую просто оцьому ось кенту, <laughs> який мені його подарував, тому що, ну, його зараз достати взагалі майже неможливо. Типу, максимум, наскільки я розумію, це просто зайти в трейд плазу, тільки десь я її не бачу. А, ось, трейдинг плаза, ось вона. Типу, ну, максимум ти просто можеш його зараз знайти на трейд плазі. Ну, і якщо в тебе є щось поміняти, тоді да, тоді да, ти можеш. А так просто. <laughs> І мені його full прокачаного дали, що не менш важливо. Три титан, це шок. Мій перший годлік в цій грі. Нарешті, просто нарешті. Правда, я його не вибив, мені його подарували. <laughs> Але, тим не менш, між того всього у нас з'явилася отака ось до штучка Quick Play. Просто jump right in, типу запригни просто сюди, і ми швидко можемо вибрати, в який же ж режим нам піти грати. В цілому штука достатньо безтолкова насправді, але, ну, може і прикольно. І що я хотів би зараз? Я, по-перше, дуже сильно хочу його піти і випробувати, тому що я так і не встиг цього зробити. А також підфармити трошечки гемасиків для того, щоб відкрити хоча б, ну, декілька крейтів, можливо. Попробувати хоч щось вибити. <laughs> Я не знаю. В цілому всі мої юніти виставлені, тож, я думаю, можна не чекати. Пемц, погнали. Кенти щось втикають. Походу, з Дімичем більше ніхто не хоче грати.
<laughs> Окей, тоді як ми робимо? Ми вибираємо hard, тому що я не впевнений, що пройду в соло Insane. Ця штука достатньо і достатньо таки тяжка. Нам обов'язково прямо зараз треба поставити нашого отакого кента. Давай сюди. Поставимо ще третього вченого. І в цілому він повинен справлятися, так? Да, да, він справляється. Можемо нажати auto skip, доставити ще одного вченого. Бамц, є таке діло. І поставити ще отакого спікер спайдера. Бамц. Точніше, Evil Speakerman, не, не спікер спайдера, я щось запутався вже. <laughs> Ну і обов'язково підкачуємо наших вчених, тому що бабки, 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 бабки дуже сильно треба. І не буде бабок, не буде прокачок, а відповідно ми можемо програти. І у нас трошечки проходять кенти, мені це не подобається. Тихо, давай сюди. Ага, халепа, халепа, дуже велика халепа. Вони вже починають не справлятися. Хорошо, давай тоді десь отако сюди. Поставимо гліча, бемц. Скільки твоя прокачка? п'ятсот. Ну, то багацько, то достатньо таки багацько. Давайте сюди спікера поставимо. Може він задефає? Ану, ну, ну, не встигне, не встиг. Не встиг, точніше. Ну, той уже пройде. Я дуже багато втрачаю часу. Чекай. Так, гліч за п'ятсот бемц. А, ви по сто п'ятдесят баксів. Хорошо, прокачуємо. І одного можна вченого за сто підкачати. Супер. Можна навіть другого. Так чи інакше задефались, це саме головне. Наступна прокачка дві з половиною. Я б тоді краще все-таки своїх вчених попідкачував. Отаку по триста п'ятдесят, нехай там кожного з них. Їм уже в цілому дуже тяжко. Я б отако, напевно, навіть... А, щоб таке робити, щоб таке робити. Ставити, напевно, ще одного такого кента. А хоча чекай, у мене є дві тисячі. Мені б дофармити ще трошечки і прокачати гліча, було б дуже добре. Прям дуже-дуже добре. Ай-яй-яй-яй-яй, є певні проблеми. Давай поставимо такого спікера і підкачаємо його за сто п'ятдесят. Хоча б трошечки допоможемо таким лихом. Але мені знову на гліча не хватає на прокачку. Ну, в цілому ці хвилі пройдуть достатньо таки легко, тому качуємо, не стісняємося. І тепер я можу підкачати гліча за дві з половиною. І він тепер вообще в рознос пішов, диви. <laughs> Взагалі ніяких проблем. Так, маю три двісті, щоб таке зробити. Поставити, напевно, першого титана, да? Sound like yes. Бемц, появився такий дядько, диви. <laughs> Непоганий, непоганий. Давай глянемо, скільки твоя про... Сім з половиною тисяч. Сім з половиною тисяч. Альо, ви тут чи ні? <laughs> Що це такі за цифри? Це жесть як багато. Це прям геть жесть як багато. Маю чотири тисячі, тому треба підкачувати кентів. Бо бабок він просто хоче цей три титан, капець як багато. Скільки в тебе киде? А, нуль шістдесят сім, що? Не поняв. А чому? Прикол якийсь, ну ладно. В цілому уже дефаємо досить таки досить непогано, тому не соромимося і прокачуємо наших вчених. Хоча чекай, не накаркав я часом, ні? Ні, нормально. шість тисяч маю. Давай підкачаємо, спробуємо вловити гліча і отакою по фулу. Бемц, все. У нього тепер швидкість просто дуже-дуже дика. І в цілому, ну, нормально, нормально. Підкачуємо останнього вченого на максимум в цілому, і тепер нам все, що залишається, це прокачувати тільки три титана нашого. І що це за знак запитання? А, це просто як підказка, що робиться штука. Хорошо, поняв. Бемц, є майже одинадцять, підкачуємо його. Йой! <laughs> Обалдеть!
А я ж ніколи його не бачив абсолютно в цій грі. Ти прикинь, жесть, він став фіолетовим якимось. Лупить тепер із руки і лазером зі свого гока. Непогано таки. Давай трошечки виставимо speed один ікс три, да? Я думаю, можна. Даже, мабуть, півтора можна поставити в цілому. Поки що для нас, для нас абсолютно ніяких проблем немає, тому можна і не соромитись. Так, бемс, має сімнадцять тисяч. Підкачуємо його за п'ятнадцять. Йо! Хо! Йой! Обалдеть! У нього і появились тепер ще й мечі в руках, і він червоний. Боже, ну який він гарний, подивись на нього. Обалдеть. Мега якийсь ульотний перс, просто мега ульотний, я не знаю. <laughs> Боже ж, як же ж я вдячний цьому кенту, який мені його подарував. Це ж я ще якийсь квест виконав, обалдеть. Ну в цілому диви, мутанти дефаються прям як легесенько. <laughs> Я б сказав, дуже легесенько. Бем за двадцятку прокачуємо, це остання його прокачка. Д П С шістдесят тисяч. шістдесят тисяч. Йо-майо. Ну слухай, з такими так-то успіхами я міг би навіть не insane ставити, а якийсь хардкор, та? Точніше, подожди. <laughs> Переплутав трошечки. Я міг би ставити не hard, а міг би ставити insane. Ну диви, ми прям вообще конкретно валим. Але мені здається, що у цього три титана, типу, є таке саме обмеження, як у валюхи. Його можна ставити там або троє, або четверо всього-навсього. І якщо чесно, на мене це прям якась максимальна тупість, тому що, ну, блін, що це таке? Я хотів би заставити просто всю таку мапу оцю <laughs> три титанами і стояти собі там, знаєш, сок попивати, чилити в цілому. Все, диви, ну у нас абсолютно ніяких проблем немає. Давай я сюди ще й третього тако заліплю, бемц, і навіть прокачаю один разочок, тому що в цілому ми валимо конкретно. Ну диви, півтора ікс, автоскіп, вони вообще валять тупо конкретно. Я не знаю, це якийсь прям прикол. <laughs> Це прям якийсь прикол. Ну диви, вони просто все знищують. Все, що виходить, вони все з'їдають. Абсолютно. Навіть не запивають, диви, як вони їх їдять. <laughs> О, чекай, а оці прям нормально так і проходять. Давай тебе за двадцятку підкачаємо. І оцих давай зменшимо все-таки швидкість, тому що є певні проблеми. А, диви, а в нього не прям малий радіус, типу, у нього як в того самого голіка, десь він б'є лише лазером, десь там тільки руками, десь ще щось, поняв? Такий прикол. Давай спробуємо поставити ще одного. Чи можна? Можна! Можна! Обалдеть! Я тепер надіюсь, що у нього немає ніякого абсолютно обмеження. Я прям дуже хочу це вірити. Давай спробуємо і нажмемо радіацію, да? Або, ладно, ладно, хай спочатку вийде бос, і тоді вже на ньому нажмемо. Диви, диви, як вони з'ї... Вони тупо з'їли астро. Це прям жесть. О, їх там щось багато. Давай нажмемо кнопку, бемс. сто секунд. Ну, таке відчуття, що нічого і не відбулося. <laughs> Так, хорошо, можу п'ятого поставити? Ні, я можу їх тільки чотири мати, прикинь. Блін, обідно. Причому ще й дуже сильно. Ну добре, тоді по накатаній ставимо дрілів. <laughs> Але в цілому ми тупо з'їли просто тільки що hard. Розумієш? Ми просто з'їли, у нас абсолютно ніяких проблем не було. Можна навіть ось до вчених продавати і поставити ще тако дриля, бенц, викачати його і все. Easy. Там воно вже виходять і пенсії, ще якісь приколи, і відьми тобі. Ні, кенти, забийте. Це все. Це габела. <laughs> Я не знаю, давай, ну, ще одного дриля поставлю, чи що. А, ну вже.
<laughs> Вже й не було такої необхідності. Так, друзі, ну що ж, потратив я трошечки свого часу і заробив, як ти можеш бачити, п'ятсот двадцять дев'ять гемчиків. А це, в свою чергу, вистачає на два таких крита. Але я прям от впевнений, <laughs> я вже знаю, що мені випаде. Мені по-любому спочатку впаде епік, і потім випаде отакий легендарний чел. Ну а перед тим, як дізнатися, правий я чи ні, обов'язково підписочка на канал, коментарій і вподобайден. Давай, тисяч вподобайдена і моя удача ікс два. Прям, ну, це сто відсотків. Ну що ж, давай тоді, перший пішов. Бемц. А ну, квест компліту, до речі, о, непогано. Ну-ка, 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 давай, показуй, що ж там. <laughs> А, да? А, да, а, блін, капець. А я ж думав, що мені випаде годлі. <laughs> Ну, і зразу другий полетіли. Бемц. Що тут у нас? Диви, але, ну, пролітає просто і легендарки, і міфіки, і годліки. Все пролітає, але я був неправий. <laughs> Мені з другого кейсу також випав Тойлетмен. Це тупо прикол, ти прикинь, ти прикинь. Але в принципі, ладно, у мене ще є три дев'ятсот, а якщо я отако ще заберу свої квести, а також Daily Rewards і Playtime Rewards, бемц, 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 тут всяких купа приколів також, то стане п'ять чотириста. Ага, в цілому не так багато, як я хотів би. <laughs> Ну і це вистачає прям тільки на один godly crate. В цілому, чи є сенс, я це думаю. Ну ладно, ладно, була не була. Погнали, бемц, godly crate. Ага, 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 і що, і що? А, <laughs> чорта з два тобі лисого Дімич, сказав мені тільки що розробник. Ну, да, прикро, прикро. І ще, що мені дуже сильно цікаво, оце, я думаю, можливо, варто попробувати заролити якийсь прикольніший зачар на три титана, як думаєш? Ну, типу, асасін прикольно, але тут є снайпер, і йому прям ренжі дуже-дуже сильно не вистачає. Хотілося б побільше, ти знаєш. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи варто просто, ну, спробувати змінити зачар, заролити той самий снайпер. Я коментарі обов'язково всі читаю, тож, ну, чекаю вас в коментарях. <laughs> Ну, а на такій ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо тобі сподобалось, обов'язково ти знаєш, що робити. Тицяти вподобайдена, підписочку на канал і обов'язково писати в коментарі свою думку про цього три титана, що ж мені все-таки робити. <laughs> А з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па!